Фактично обвинувачення не має жодного доказу наявності вини моїх клієнтів та клієнтів моїх колег. Жодного фактичного доказу, який би свідчив про це. Тому обвинувачення робить все для того, щоб справу не направляти до суду і фактично не розглядати, адже попереду лише виправдовувальний вирок суду. Ситуація складається таким чином, що вже понад тривалий час моя клієнтка та інші підозрювані фактично мають статус, борються за себе, але система не працює, Д С Б і навпаки затягує цей процес, не хоче, щоб був об'єктивний розгляд даної ситуації. Це в першу чергу б'є по правоохоронцях, по довірі до них. На даний час є основний фігурант даного кримінального провадження, організатор даної схеми, який уникає відповідальності, матеріали щодо якого виділено в окреме. Ми розуміємо, чому це так, ми розуміємо, що відбувається, ми розуміємо про його прямі зв'язки з керівництвом Нацполіції України, але ми вимагаємо лише правосуддя, боремося за нього кожен день. Ми наполягаємо на тому, щоб нам надали доступ до всіх матеріалів кримінального провадження. Для чого ми це наполягаємо? Сторона захисту відкрита і кожен день б'ється за те, щоб їм надали повний перелік доказів, є, які є у матеріалах справи. Прокурор, сторона обвинувачення заважає, перешкоджає. Ми розуміємо, для чого це теж. Ми розуміємо, що це створюються обставини для того, щоб ми не бачили всіх матеріалів, для того, щоб в подальшому, можливо, там з'являться якісь матеріали, яких не було з самого початку. Сьогодні на розгляді повинно було бути клопотання слідчого щодо встановлення стороні захисту, ну, тобто захисникам і підозрюваним, часу на ознайомлення з матеріалами досудового розслідування. Але це нонсенс. Поясню чому. По-перше, аналогічний розгляд справи вже відбувається, і справа призначена на двадцяте січня і повинна бути відбутися. Слідчий і прокурор, умисно діючи упереджено, створюють подвійний розгляд з метою, чи то можливо підібрати для себе вигіднішого суддю, чи створити обставини, щоб знайти вигідніший результат. І подали повторне клопотання про розгляд. Ми вважаємо, що в даній вип-, в даному випадку дії прокурора слідчого є прямим підтвердженням умислу і упередженості. Крім того, щодо позиції ознайомлення з матеріалами справи. тридцять першого числа, тобто на Новий рік, до суду надходить клопотання про встановлення нам строку. Того ж дня справа вже розподілена на конкретного слідчого суддю і вже в позаробочий час нам направлено повістки про виклик.
На друге число, на сьогодні. Е, Не всі змогли з'явитися, але ми вживаємо всіх заходів, щоб бути присутнім в кожному судовому засіданні. Е, По суті справи, клопотання, ну, це юридичний нонсенс. Кожного дня захисники в головному слідчому управлінні е, є докази, є об'єктивні обставини. Ми вимагаємо від сторони обвинувачення надати нам всі докази. У нас є підтвердження, письмові в тому числі, де зазначено про те, що немає, не сформована справа. З чим нам знайомитись, для чого встановлювати справу? Ну, це, це такий юридичний крінж. Тиск продовжується. Ви самі бачите, що новогодні свята суд працює в обмеженому режимі. Ми це побачили щойно, будучи тут. Справи назначаються на новорічні свята. Наступна справа е, на Різдво за сталим, за старим е, юліанським календарем. Е, Все це відбувається, тиск е, постійний. Повернемось до питання, чому, що це були за відводи. Це велика, кропітка робота сторони захисту і підозрюваних, які приймають активну участь. Ніхто ніде не переховується. Е, Стороною захисту е, лише в інтересах моєї клієнтки було заявлено за останні три місяці понад сорок клопотань про участь, допити і активну участь. Також вживаються заходи іншими захисниками інших підозрюваних. І вже за результатами цієї роботи, коли ми звертались до слідчих суддів, були відведені слідчі прокурори неодноразово. І причину їх відводу суд, слідчі судді встановлювали їхню некомпетентність, упередженість і е, професійну процесуальну нездатність керувати справами. І в подальшому наші дії направлені на те, щоб реагувати на кожне таке порушення тими механізмами і зах- засобами, які у нас є. На жаль, у нас, як у сторони захисту, їх небагато.